Вітаю вас, мої друзі! Діти, а ви знаєте, чий це портрет? Так, це портрет Тараса Шевченка. Де ви бачили такий портрет? Цей портрет ми часто бачимо у різних приміщеннях. На ньому зображений український поет Тарас Шевченко. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій, старенькій селянській хаті народився маленький хлопчик. Його назвали Тарасиком. Тарасик був дуже допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. А коли став поетом, то написав вірш. Дивлюсь, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Як ви думаєте, яку частину доби описано у вірші? Як ви розумієте вислів «край неба палає»? А ще Тарас дуже любив малювати. Дасть сестричка йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Діти, а ви любите малювати? Зараз ми намалюємо за допомогою зображень ілюстрацію до вірша Тараса Шевченка. Тече вода із-за гаю та попід горою.
Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Яка гарна ілюстрація вийшла у нас до вірша. Давайте, розглядаючи її, послухаємо ще раз вірш. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. А ще Тарасик дуже любив слухати казки, які розповідав його дідусь. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. Ріс Тарас і всьому навчався. А потім сам почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. Як красиво прикрашений портрет! Як ви думаєте, чому саме так його прикрасили? Молодці, малята! До нової зустрічі!